Переохолодження, віруси та слабкий імунітет. На Прикарпатті сезон застуд у розпалі. Медики кажуть, ситуація контрольована. Утім, нагадують про важливість профілактики. Коли прогнозують пік захворюваності та як уникнути ускладнень, у сюжеті Олі Бабенко.
Майже 4 тисячі прикарпатців нині хворіють на гострі респіраторні вірусні інфекції та ковід. Найбільше серед них – діти.
Зараз ми маємо цьому на 45-му тижні трошки незначне підвищення серед дитячого населення, але загалом є зниження захворюваності по кількості захворівших, ніж за попередній тиждень. І якщо рахувати за минулий рік, за підсезон минулого року, то ми маємо близько 2,5 тисяч менше захворівших, ніж за аналогічний період минулого року.
Аби кількість хворих не зростала, медики рекомендують уважно ставитись до свого здоров'я. Температура, закладеність носа, першіння в горлі чи легкий кашель – найпоширеніші симптоми сезонних недуг.
Чхання, такі виділення з носа активні. Зараз такого немає. Зараз все-таки більше закладеність здається. Так, ніс може віддавати вухо, може охрипість голосу бути. Ясно, що якщо ви бачите, що температура 39, ломота в тілі, задишка, погано температура збивається, ну то не чекати, все-таки прийти, ну, щоб не пропустити якихось ускладнень вірусних.
Щоб легше перенести хворобу або взагалі не хворіти, лікарі радять робити щеплення. Втім, державних вакцин проти грипу у медзакладах нині бракує, тому прикарпатцям радять подбати про це самостійно.
Купуєш вакцину в аптеці, вони дають таку термосумку, і можна прийти в нас в кабінет прощеплень і щепитися. Ну просто що вже зараз запізно це робити. Треба більше десь кінець вересня, жовтень, ну в листопаді щеплятись проти вірусного, проти грипу, ну немає сенсу вже.
Лікарі радять і надалі дотримуватися базових правил профілактики, уникати переохолодження, мити руки, провітрювати приміщення і за можливості добре спати, аби підтримувати імунітет.
Все-таки режим праці відпочинку, старатися по можливості бувати на свіжому повітрі, адекватно одягатися, головний убір, тому що все-таки вухо, горло, судини голови, вони хочуть трошечки тепла. Харчуватися добре, все-таки включати фрукти, овочі, трав'яні чаї пити, ну, наші люди як люблять, калина, малина.
А от прикарпатці вберегтися від недуг намагаються переважно народними методами.
Я багато п'ю води. Чай, там, зелений чай, просто воду, воду з лимоном. Просто не виходжу з дому. Якщо захворів, я п'ю багато води, мама купляє ліки і все.
Взагалі чай з лимоном.
Так?
Так, так, допомагає.
Допомагає вам?
Калинку п'ю, мед, Молоко гаряче, масло. Отак на ніч то випиваю. І балдею, гріюся. Захворювання чекаю, коли. От захворів, долічився ж захворів. Треба тепер йти туди, до того таки, бо вона мене прослухала.
Медики наголошують, важливо не ігнорувати свій стан, а при появі перших симптомів залишатися вдома, щоб уникнути поширення інфекції.